І за очі твої я віддав би усе, навіть своє життя. Та не треба тобі неземні почуття. Фантазер, ти мене називала фантазер, а ми з тобою не пара. Ти одна, ти мені наймиліша, ну а я, я люблю все сильніше.
Повітряна тривога, лети до Таганрога, дістань до Волгограда, Саратов потруси, нехай гримить в Тамбові, Рязані та Ростові, як до Москви дістанешся, то нахуй рознеси.
В лісі класно, пахне хвойдою. Так, знаєш, заряджає тебе сразу цією всією енергією. Це нічим не замінити. А, хвойда.
Добрий вечір, ведущий. Добрий. Ти алкашка, блядь. Мама! Не трогай. Алкашка! А ти сикуняра!
А на погоду крутить нога, вже не персик, але ще не курага, вже не абрикос, але ще і не урюк, хоч вже непроизвольно роблю іноді пук-пук. Ще не алкаш, але зранку вже бадун, і в трусах вже не банан, зато пузо як кавун.
Друзі, ви бачите, як зараз хвайно з цими орками-підарасами у нас виходить. Значить, коли вони в двадцять другому році били по нашим аеродромам і загинуло дуже багато, багато наших з вами громадян, то це в їх рахувалася спеціальна військова операція. А коли ми їбанули по Оркостану першого червня і знищили майже там тридцять з чимось відсотків їхніх бомбардувальників, то ми стали терористами номер один. То де ж тоді логіка цих орковських шляпотронів? Але яка там може бути логіка? Бережіть себе, слава Україні, слава нашим героям. Крокуємо тільки до перемоги.
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Ой, що це коїться, що це коїться, настоялась на спирту в тещі шовковиця, не заспокоїться, серце не заспокоїться, поки я не вип'ю отого винця. Ой, що це коїться, що це коїться, зникла з льоху заспиртована шовковиця, не заспокоїться, теща не заспокоїться, поки не поставить бланш мені на півлиця. Бачите, як попив винця.
А тато любить теж не менше мами, та тільки свої сльози не покаже. Коли нам було тяжко, був він з нами, лиш тільки тато від душі нам все підкаже. А тато за нас теж переживає, коли нам важко, собі місця не знаходить, завжди нас любить і на нас чекає. Цінуйте тата, бо життя проходить.
Русская Валя мечтает о сказочном Бали, но едет она в Сочи, и ее на вокзале встретит Ашот, и он устроит для Вали на сочинском курорте сказочно ебали, сказочно ебали, сказочно ебали, сказочно ебали. Всю неделю Валю завидуйте молча, мои любі друзі, это суровый российский all-inclusive. У когось двадцять, а в мене тридцять. Дивлюся в штанях. Це хто тут не бритий такий? Це хто тут не бритий такий? Це ти. Ану, побрий.
Натерти свиням арбуз у шість п'ятнадцять. Вони ще сплять.